Нагадую, що в нас ще є тример від Sokany, від бренду Sokany. Він повністю металевий, ребриста поверхня, і мені дуже особисто подобається трикутна форма. Чому вона зручність? Що ось ви тримаєте в руках, воно як і створено для того, щоб для ваших е, долонь, до вашого зажиму. Ось як ви зажимаєте ось так, рука не втомляється. І це шестиватка. Це шестиватний тример, тут Type-C. Важливо, тому що якщо десь втратиться кабель, можна знайти хоча б. Далі дисплей показує рівень заряду акумулятора. Також дуже добре цей тример підійде для того, щоб стрижка, тобто знімати об'єм волосся, шию підрівняти. А, ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень, в комплекті насадки на один, два, три міліметри, мастило, щітка. Дуже хороший варіант, це може бути хороший подарунок, ось таке йде подарункове пакування. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, ну, просто бренд Sokany можете написати, там небагато варіантів. Також самовивіз Київ, Правди сорок сім, Ретровіль. Ми знаходимося в магазині біля Нової пошти. Також е, ви можете замовити через Інстаграм. Робоча кнопка в шапці профілю, ви собі перейшли, написали в Дірект, що вам потрібно, ми вам швиденько оформили замовлення, відправили. Все буде швидко. Тому як вам буде зручно, будь-який зручний спосіб, ми, зручний спосіб контакту ми вітаємо. Також у нас є е, гаряча лінія нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Там також ми приймаємо дзвінки. І Viber нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення.